Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У мене сьогодні такий день трошки в поїздочках. Я приїхала в Кременчук зустрічати племінницю свою. Так поспішала, швиденько все вдома робила, то, знаєте, приїхала і раніше. Ну, це добре, відхекаюсь. А, бо Макс з Євгеном привезли в наше місто, ну, те, що поруч біля нашого села. І вони там по своїх справах, а я на маршрутці сюди приїхала, зараз заберу її і поїдемо також в село, поїдемо потім уже на машині. Коротше, в дорозі цілий день все швиденько, їсти зранку наготувала, бо ну, і більше буде нас, треба щось їсти, і Максу завтра на роботу. Щось думала, буду знімати, нічого не встигла. А це сижу, згадую, ю... не юність, молодість свою. Та юність. Навчалася ж я тут, жили ми тут, переїхали а, в наше село звідсіль, ми тут недалеко жили. Згадую, сижу. Це зараз трошки ще туди пройдемося, якраз там, де ми жили. Бо я як навчалася, також тут недалеко жила на квартирі. Так що це сижу, дивлюся. Тут тада поруч є, так що, щоб не сиди, не сидіти даремно півгодинки, піду, напевно, пройдуся, а потім пройду сюди. В холодку сіла. Ох, шумно, а воно незвично, знаєте, коли ти живеш в селі, а тут от, звуки міські, так шумно на голову дає. Ну нічого, раніше ж не давало, так що ось такі в нас справи. Так, ми вже йдемо. І я оце розповідаю, що вночі, як я навчалася, приїжджала, і оце в три часа ночі йдеш, страшно, то собаки на тебе нападуть, то хтось інший. <laughs> Ну, не нападуть, бувало таке, що а куди ти йдеш, то ти. Але тут недалеко ось вже той будинок, де я жила. Так що ось такі справи. А жарко це страшне. Я вимикаюся, бо знаєте, <laughs> всі так дивляться, наче я не знаю, це терористи якісь іде. Потім будемо вдома познімаю. Все, ми в маршрутці. Ох і жарко. Що в бані. Так, друзі, ми вже вдома. Ох і жарко. Я не знаю, щось оце останні два дні так якось парко, то, то після дощів якось так було. Більш-менш, знаєте, а це щось взагалі не хочеться в місто виходити, бо там воно ж в селі трошки прохолодніше, а там скрізь все Зацементовано, воно пече. Так. Дома зараз маленький відпочиночок, повечеряємо і я думаю, що йдемо на город копати картоплю, бо ми з Максом уже три дні туди йдемо і ніяк не дійдемо. То одне, то інше, то його вдома не було. Так що ось так. Так, ну і трошки наших покупочок. Взяли шпалери. Не те, що хотіли, але трошки треба довести до ладу в Жені в кімнаті. Буду показувати, що ми будемо робити. Не так, як думали, але все ж таки порядочок якийсь треба зробити. Ще заходили в цей в А Т Б, там по акції морозиво. Нагребли морозиво. Ось таке там щось тридцять, наче. Я не знаю, чи чек тут є, чи немає. Отаке я люблю. Я раніше, знаєте, ото таке воно, кіт, ото в мушкетер, як раніше, я як мала була, лакомка. І отаке кругле. І воно мені так подобалось. І це схоже, воно, звісно, не таке, але схоже. Ну, воно таке. Оця глазур така якась трошки жирненька. Так, морозиво зараз у морозилку. І ще Макс взяв, десь він каже, на вулиці брав кавун. двадцять гривень за кілограм, дорожче, ніж в маркеті і в А Т Б. Але, вон, бачите, відрізав. Я не буду, бо руки ще не мила чіпати. Сказав, що класний. На городі кавуни також є, але і купили. Так. І ще я взяла капустину, сімнадцять наче гривень за кілограм. Така дебела, там майже три кілограмчика. Ну як, на борщ є, але це мені не на борщ треба. Там ще та нав'язується, жалко її рвати, нехай вона ще росте. Так, ну а тут у нас Євгена інструмент. Бо грати я показувала, як грає. Марічка. О, треба закрити, де воно тут закривається. О, все. То що так, друзі, ми копаємо картоплю. Вирішили трошки охолодитися, бо якось дуже парило. Хоча я оце скажу вам, що <laughs> ми сюди залізли, так і відразу сонечко заховалося, знаєте, щось таке. Ну, рано ще, щоб воно заховалося, але я зараз десять хвилин та й будемо йти на город. Ми так тільки що наїлися кавуна, що після цього тільки оце картоплю копати. Ну нічого, треба, бо суха вона, потрошечки треба її прибирати. Що там, Євген? Добрий день.
Добрий день.
Так що, от такі у нас справи. А вода просто клас.
Да, холодно.
Та не холодна. Чого?
Ну, вже не холодно.
То вона ж знизу була прохолодна. Так що от такі в нас справи. Ой, ой-ой-ой. Кавуни. Деякі кавуни, а ми купуємо. Ти бачиш, динька вже жовта? Що тобі смішно? Кавуни. Ну, не десять кілограм.
Я виростила, бачив? Бачив, який гарний?
Бачу, да.
Оце, оце, диви, який.
Да, да, да.
Бачиш, я молодець.
Молодець.
Диви, який. Так, я зараз впаду, не, не трогай.
Молодець.
А диня, бачиш, який гарний.
М-м-м.
М-м, і бур'яни, диви, які тут треба покосити.
М-м-м. Буряни теж зачетні виросли.
Що стоїм? Що не копаємо? Сухеньку якусь. Бо це ота, вона така червона, як слов'янка, вона пізня. То я зараз заберу, я йду диню показати. Гій, вона прив'яла. Ай-яй-яй. Це що, болячка якась? Ну це не на сонці. Решта нормально. А ці опа прийшла. Це щось жерло. А, болячка якась, бачите. Треба забрати, бо чути, що в'яла. Добре, це зараз ми справимось. І це ось я купувала, це динька еф один. Якась ни-ни-ни, щось там. Ну, така гарненька видно. Та, це ж тут різна картопля, це ж тут і Женя нам допомагав садити, то тут все підряд є. Написали, що ти неправильно копаєш. Сказали, що глибоко, і копач повинен, який копає, всю картопельку скласти, щоб я тільки йшла і позбирала.
Може, ще помити, помити та з'їсти їх?
Та ні, просто це після цього, після мотоблоку і важко копається. Ми як лопатою садили, то Макс гарно копав, я не рилася в ямках. А тут йому важко і так копати, ще й вибирати, то що мені важко? Ні-ні-ні. Захмарилось. Ну, як, в принципі, вечір вже, але щось вітер такий піднявся і дощем пахне. А, а там буде видно. Бо вітер такий нормальний. У нас тут ось стоїть парничок з огірками на другий оберт. Ну, цей парник, в принципі, зараз для того тільки, щоб сонце не світило, то, то що? Щось його дуже хитає. Все, друзі, ми з картоплею справились. Можна вже і відпочивати. На вулиці зараз вітер, пахне в повітрі дощем. Пишуть, що буде, можливо, у Кременчуці є, бо звідтіля хмарки до нас ідуть, гримить трошки, блискало, подивимось, як воно буде. Але зараз, знаєте, сидиш і так прям насолоджуєшся свіжим повітрям, аж пахне дощем в повітрі. Тож зараз посидимо трошки, <laughs> доїмо кавун і не тільки. Я ще шампанське дістала з цих чорнобривців. Оце таки мені подобається свіже, коли воно стоїть недовго, там пару днів і тоді. І те, звісно, йде, але от коли воно свіженьке, мені чогось воно смачніше. Так що отакі у нас справи. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.